У Харкові активна, амбітна і свідома молодь, яка прагне створювати своє майбутнє своїми руками. Таким інструментом для неї і стала Молодіжна рада при Харківському міському голові. А от з якими труднощами і викликами довелось боротися Раді четвертого скликання, поговоримо з її головою Анатолієм Бессоновим. Доброго дня, Анатолію.
Доброго дня.
Добігають кінця два роки вашої каденції. Це роки війни. Як вплинуло російське вторгнення на вашу діяльність, на плани, на проекти і чим займалася Молодіжна рада на початку війни?
Так вийшло, що наша каденція прийшлась на війну, на жаль. А за тиждень до того, як розпочалось широкомасштабне вторгнення, обрали наш склад Молодіжної ради. Молодіжна рада не стала осторонь цієї ситуації. Ми одразу ж там на другий чи на третій день організували збір коштів для дитячої лікарні. У перший же день ми зібрали порядка ста тисяч гривень, на які ми закупили підгузки, серветки, в общем, там все те, що необхідно для дитячої лікарні, та передали все це їм. Потім ми розширили нашу волонтерську діяльність, ми почали займатися адресною доставкою гуманітарної допомоги. Дуже багато різних напрямів, там і гігієнічні набори, і продуктова допомога. І за весь час, ось по сьогоднішній день, наш гуманітарний хаб працює вже в меншому обсязі, але все також намагаємось допомагати харків'янам, які цього потребують, уразливі верстви населення. За весь час нашої гуманітарної діяльності ми змогли допомогти понад чотириста п'ятдесят тисяч харків'ян. Все це вдалося завдяки шаленій стійкості наших волонтерів, які увесь час створювали логістичні листи, зідзванювалися з бенефіціарами, людьми, яким необхідна була допомога. Тони гуманітарної допомоги, яка переходила із рук в руки там завдяки вантажникам нашим. Тобто так, це титанічне зусилля, і я би хотів би подякувати в свою чергу всім тим людям, які в цей час допомагали нам, допомагали гуманітарному хабу, допомагали нашому місту, харків'янам особисто.
А коли ви зрозуміли, що настав той час, що вже рада може долучитися і до реалізації тих планів, які були задумані ще до війни?
Через, мабуть, півроку десь, коли у місті стало трішки спокійніше, ми почали повертатися до проєктної діяльності. Ми побачили, що молодь повертається, що хочеться якоїсь активності. І ми почали займатися проєктними нашими напрямами.
А пригадайте найвагоміші проекти, справи за ці два роки.
Із такого масштабного, що ми зробили вже в двадцять другому році, Ми провели дуже круту онлайн, на жаль, зустріч, де ми зібрали усі молодіжні ради України, топові, ключові, і усі молодіжні ради Польщі. Ми провели онлайн-зустріч, ми обмінялися досвідом та домовилися, що після воєнний час ми зможемо з ними створити якісь там проекти круті, там, направлені на розвиток України і Польщі, наших взаємовідносин. Також ми змогли провести дуже крутий офлайн-форум, перший з початку широкомасштабного вторгнення молодіжний у безпечному місті на двісті, ну, приблизно двісті п'ятдесят людей молоді прийняли в цьому участь. Це був виступ міської ради, тобто перший заступник виступав, потім була панельна дискусія про можливості для молоді саме у Харкові. Там приймали участь різноманітні представники громадського сектору, який реалізовує проекти у напрямку розвитку молодіжної політики. Та ай ті-сфера, де розповіли про важливість штучного інтелекту, як їм користуватися. Тобто це дуже крута і цікава історія. І це насамперед показало, наскільки дуже важливо у нашому місті створювати ось такі офлайн-заходи для молоді.
На вашу думку, наскільки важливо, щоб молодь брала активну участь у громадському житті міста?
Вважаю, що молодь – це є рушійна сила розвитку нашої, там, нашого міста, нашої держави в цілому. Та залучення молоді у прийняття рішень щодо розвитку міста, та й в цілому для того, щоб якось це місто розвивати, треба залучати якраз таки молодь. Це енергія, це свіжі ідеї. Тому так, для мене це там одне із ключових, що необхідно для того, щоб наше місто продовжувало розвиватися та ставати ще краще, краще, краще.
Анатолію, давайте поговоримо про відкритість молодіжної ради, як це проявляється.
Молодіжна рада завжди була відкритою до молоді. Ми оголошували набіри на, на, на протязі там усієї нашої каденції, шукали нових членів молодіжної ради, які б долучалися до нашої проєктної діяльності. Це дуже просто. Там, якщо людина дуже хоче потрапити в молодіжну раду, вона може просто написати нам у сторінку молодіжної ради та якось долучатися до наших проєктів. Можливо, на першому етапі там це буде просто долучення до проєктів, а у подальшому становиться ця людина членом молодіжної ради і вже внутрі команди розвиває ті чи інші напрямки.
Щодо співпраці з Харківською міською радою, чи є якісь спільні проекти, можливо, якісь заходи проводили? Чи дослухаються до вас?
Міська рада дуже відкрита до молоді в цілому, незалежно від того, це молодіжна рада чи не молодіжна рада. У нас є департамент у справах сім'ї, молоді та спорту, який завжди допомагав та допомагає по сьогоднішній день нам в розвитку молоді міста, завжди долучається до наших проєктів, завжди, ну, тобто не, ні разу не було такого, щоб якось там не прислухали чи не допомогли, завжди на зв'язку. За ці два роки ми зустрічалися з представниками різноманітних департаментів, комунальних установ, Саме молодь. Саме молодь, не молодіжна рада, а от ми збирали представників студентського самоврядування, студентів в цілому і проводили там невеличкі екскурсії, щоб молодь змогла побачити, як працює міська рада саме. Також у нас були зустрічі з міським головою, також це були відкриті діалоги, де любий охочий із числа присутніх міг задати питання до міського голови та отримати відповідь на це.
Анатолію, а що ви побажали депутатам Молодіжної ради нового скликання?
Я би порадив знайти себе, по-перше, знайти те, що дійсно приносить е, кайф для того, щоб це потім прокачувати в собі. Ну, це дає змогу е, стати дійсно професіоналом своєї справи і у подальшому вносити дуже великий вклад для розвитку там своєї команди, своєї сім'ї, е, своєї, там, на своїй роботі і в цілому у місті. І от я бажаю, по-перше, знайти себе, а потім себе масштабувати.
Анатолію, дякую за розмову. Бажаю вам подальших успіхів у вашій професійній діяльності.
Дуже дякую.